Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную приготувати заготовку на зиму, швидку, просту та дуже зручну. Лише з трьох інгредієнтів. Отож до роботи. Готуємо помідори, цибулю та перець. Нарізаємо не дуже дрібними шматочками. Готово. Залишається все перебити в блендері. Я це роблю в два заходи. Таку заготовку дуже зручно використовувати в різних стравах, наприклад, в борщі, в голубцях, в соусах і так далі. Готово. Залишилося перелити масу в силіконові формочки. Ставимо в морозилку на півтори-дві години. Виймаємо з формочок та перекладаємо в зіп-пакети. Зимою будемо відчувати смак літа. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!